Оце я вчора вже сам поставив, службу не визивав. Оце два скла побило. Оце тут, о, дивіться. Оце тут, о. Оце скло, і то вікно було, вивалилось. Це я вже вчора закріпив, поставив. І з тої сторони, ну там у нас з першого прильоту ще скла нема.
Уламки пошкодили паркан, ворота та дах. Обстріл був 5 січня, розказує місцевий житель Володимир. Один із снарядів влучив поряд з його будинком.
Вчора був приліт ото там на дорозі. Ну, вибухів було багато, один, а тут сюди приліт був тільки один вибух. Ну, у нас вже третій приліт, третій у нас. За все время, за время цієї долбаної війни, це вже третій приліт. Тут було взагалі половина хати, ну так от, третя, четверта частина хати була пошкоджена, ми вже встановили, а воно опять. Воно стінки всі побили.
Цього ж дня російська армія обстріляла і приміщення навчального закладу.
Ми бачимо артилерійський обстріл десь до 9 прильотів. Ми бачимо ректора, кабінет. Це приймальня ректора, далі кабінет ректора. Ну, порушено повністю все. Плити перекриття і таке інше. 9 прильотів було ось там протягом десь 15-20 хвилин. 20 грудня був попередній приліт, і це вже, ну, мабуть, 12 чи 15 приліт по університету та корпусам і гуртожиткам нашого університету.
Через масовану атаку у цьому житловому кварталі пошкоджені електричні мережі. Наслідки ліквідовують комунальні служби. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.